Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із великою подією в вашому селі, освяченням престолу на честь апостола Іоанна Богослова. Святом всіх поздоровляю!
Спаси вас, Господи!
Освячуючи святеє святих, ми усвідомлюємо, що в цей момент і відчуваємо сходження Святого Духа. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Такі слова ми чуємо із Священного Писання. І сьогодні воістину ті, хто був готовий максимально до цього свята, відчуває радість сьогоднішньої миті і цю подію. Це невидиме. Невидиме сьогодні стає видимим. Невидимий цей був храм до того часу, бо він був у наших серцях, в нашому розумі. Ми прагнули, щоб це місце було посвячене Богові. Сьогодні це стає видимим і чуттєвим. Це, власне, як і визначення самої віри. Що таке віра? Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Ось це визначення віри. Бажаному, очікуваному як дійсному. І ось це поєднання видимого і невидимого світу сьогодні відбувається ось тут в нас в храмі. Бо наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І світле Христове Воскресіння, власне, і наголошує: Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Сьогодні радіють ті, хто не дочекав цього дня, але радіють там, на небесах. Але найбільше радіємо ми, бо очі наші це бачать, вуха наші це чують, і ноги наші привели до храму Божого. Єднання церкви земної і небесної – це воістину єднання наше душі і тіла, але все це в безсмертному Спасителю нашому Господу Ісусу Христу. І тому радість наша повна, повна, тому що вона наповнена благодаттю Святого Духа. Святий Дух немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тому я бажаю, щоб цей храм який ми сьогодні разом з вами освятили, цей возвишений жертвенник, який ми називаємо престол, був воістину місцем молитви. Дім мій, дім молитви назветься, так говорить до нас Спаситель. Сьогодні ми сміливо говоримо: Христос серед нас. Ви в це вірите? Чому не усміхаєтесь? Христос сьогодні серед нас, бо слова Спасителя, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Ми сьогодні зібрані не просто приїхали, прийшли в цей храм, щоб подивитися і прийняти участь в освяченні. Ми сьогодні прийшли поєднатися із живим Богом. Адже дім мій, дім молитви назветься. Оце слова Божі. Я розумію, що сьогодні багато хто із вас очима ще бачить, але розум ще не до кінця усвідомлює, що відбулося взагалі у вас. Очі бачать храм, очі бачать митрополита, очі бачать священника, очі бачать односельців, друзів, знайомих, гостей. А що відбулося? Місце освячене. Згадуючи слова Бога до праведного Якова, коли він став на місце молитви, Господь до нього говорить: розуйся, бо місце, на якому ти стоїш, святе є. Повага до місця, до самого стану зняття взуття. Коли Іван Предтеча запитала його про Ісуса Христа, хто це йде? Розкажи, ти ж пророк, ми тебе знаємо, ти хрестиш водою на відпущення гріхів. Предтеча говорить: я вас хрещу водою, але йде той, який, якому я недостойний розв'язати взуття, тобто зняти взуття. Цей вас буде хрестити водою і духом. І ми, проявляючи ось цю шану до зняття взуття, але сьогодні ми роззуваємось, душевно роззуваємось, тому що оголяємо себе для чого? Для того, щоб там помістився Христос. От для чого ми це робимо? Щоб жив в мені Христос. І воістину казали, вже тепер не я живу, а живе зі мною Бог. Наближається свято Різдва Христового. Що для нас це подія, яка символізує святкування чи подія приходу у світ Спасителя?
Приходу у світ Спасителя, ми це визнаємо. Віра – це впевненість в невидимому як видимому. Ми це не бачили, але ми про це знаємо. А наше яке дійство? Яка наша участь в святкуванні Різдва? Застілля? Ні, це мінімум. Це тілесне задоволення. Коляда – частково, бо це йде розумом. Важливіше в Різдві, щоб душа кожного із нас була вертепом. І в ньому народився Спаситель. Ось що важливо. Готуємо ми душу свою, щоб була вертепом, де тепло, де все, всі зберігаються, сім'я, родина, Спаситель. Ось чим повинна бути душа на Різдво. Тоді буде це свято воістину душевне і духовне. А якщо воно буде душевне і духовне, наче воно буде радісно усвідомлене через сприйняття розумом і через сприйняття словом, тобто проповіддю, читанням священного писання і колядою. І ось тоді радість повна. В іншому випадку це буде радість частково. Різдво, наївся і спати. І все. Ну, ще хтось піде колядувати, але ж коляда, в чому сьогодні коляда виявляється? Сьогодні коляда, диявол настільки нам святе спотворює, що коляда виражається в нас сьогодні не прославленні народженого Богом младенця. Ми йдемо не прославляти Бога младенця дуже часто. І дітей наставляємо не йти прославляти прихід Спасителя, не день народження Спасителя. Йдемо збирати на новий телефон. Ми йдемо збирати на новий телефон. Або на ще щось. Ніхто сьогодні за горіхи або просто так не йде колядувати. Я ще ходив колядувати просто так. А якщо дадуть горіхи, ну це привід по дорозі ще й полускати. Але сказати, що я йшов колядувати не тому, що хтось був такий праведний. Часи такі були, коли в людей віра була велика на серці. Коли Різдво це воістину було свято душі. Сьогодні диявол настільки нас закручує, що свято Різдва це для нас сьогодні не свято душі. Це подія, пов'язана із тілом, подія пов'язана із будь-чим, але тільки не з Різдвом Христовим. Це лишається тільки привід посвяткувати. І тому храм Божий сьогодні, я б хотів, щоб в день Різдва, а ви підготовилися, вбравши ялинку, був у вас вертепом, де прийшли всі, старі, молоді. Ось там буде Христос. Ось там, як ми говориться для в Священному Писанні, де Бог, там, де шумно? Ні.
Де Бог? Там, де світло? Ні. Бог там, де спокій, мир і любов. Ось там буде Христос, де панує любов між собою. Так будуть знати, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ці слова Спасителя і апостола Євангелиста Іоанна Богослова, в пам'ять якого названий, в честь якого названий цей храм. Ось там, якщо будете мати любов між собою, все у вас буде добре. Будете великими в означенні божественному, будете великі в означенні, де ви живете, будете великі в означенні любові Бога до вас. Не тільки вас до Бога, а й Бога до вас. Тому що якщо ви будете любити Бога, ви умножите цю любов. Але цю любов ви відчуєте, бо її постійно дарує для нас Христос. Постійно. Кожної неділі ми приносимо жертву і згадуючи нашого Спасителя, це творіть на спомин про мене. На відпущення гріхів і життя вічне. Це робіть на спомин про мене. Чи часто ми згадуємо Христа? Не часто, хоча зараз почастішало. А причина – війна. Тривога тоді, не хочу говорити другої частини. Бо мені хочеться вірити, що е, трив... війна закінчиться. Побачите, дуже скоро. Дуже скоро війна закінчиться. Хлопці повернуться додому. Але мені дуже в цей момент не хочеться, коли скажуть, ну все, наші вертаються. І до церкви ніхто перестав ходити. А чого тепер молитися? Молитися треба, щоб не було війни. А особливо молитися, то, звичайно, тоді, коли вона є. Але треба, щоб були ми і жили за принципом, як в доброї хазяйки. Чисто там, де? Де що? Де що? Які ви розумні. І правда, це правильно. Чисто там, де не смітять, а не там, де гарно прибирають. Мир там, де завжди готові до війни, де завжди готові до війни, але хочуть жити в мирі. Де готові до війни, бо хочеш, щоб був мир, готуйся до війни. От коли ми готові до війни, війни не буде. Але ми повинні ще й молитися про мир. Ми самі собі накликали біду. Не думаємо головою інколи, що ми робимо. Приведу вам простий приклад. Всі ми так тролячи вигукували, пам'ятаєте, ла-ла-ла. Говорили ж, правда, ла-ла-ла. І підсміювалися ла-ла-ла. Здається, нормально, тобто патріотично висловлено всю свою подію. Але скажіть, якщо ви собаку дразните, Що буде? Відірветься і покусає. А як ви хотіли співати йому ла-ла-ла, і щоб він до нас не прийшов? Ми роздразнили, він прийшов. Але цього боятись не треба, що прийшов. Якщо ми дразним і знаємо, що прийшов, значить треба бути готовим, що прийде, ми повинні захиститися. Ми повинні захиститися, а не просто дразнити. Захиститися треба, значить повинна бути що? Перед тим, як сказати ла-ла-ла, повинна бути добра армія, добра влада, ми озброєні, ми захищені. І тоді можна казати все, що хочеш, бо ти знаєш, що ти захищений. А просто голослівно розказувати про все, роззброїти армію, роззброїти державу, розкрасти все, розтягнути все і комусь сказати ла-ла-ла. І хочемо, щоб нічого після цього не було, ніхто на нас не напав. Ну це ж не, так не буває. Якщо ти з кимось сваришся чи кому когось дразниш, реакція цієї людини буде: прийде і наб'є. Так, так, прийде і наб'є, не дразнися. А якщо дразнишся, будь готовий, що зможеш дати відпор цій людині, тоді можеш дразнитися. А якщо ти цього не робиш, получиш. Тому розум треба мати до всього. Розум. Треба мати розум, а цей розум тоді буде, коли ти молишся, і Господь умудряє тебе. Що Соломон просив у Бога? Коли інші приходили до Соломона, і одні кажуть, мені треба багатство, то мені треба цього. А Соломон каже, Господи, дай мені мудрості. Дай мені мудрості і, і все, мені цього достатньо. І Господь каже, ну ти попросив, звичайно, дивне, але коли ти маєш мудрість, тоді будеш мати і багатство, і достаток, і здоров'я, і повноваження, і все остальне. Треба мати мудрість. Не просто розум. Ми всі маємо розум, всі маємо освіту. Треба бути мудрими, а не розумними. Знаєте різницю між мудрими і розумними? Розумний – це той, який, маючи багато знань і інформації, з складної ситуації виходить достойно, розумний. А мудрий, як далі думаєте? Не попадає в цю ситуацію. Тому ми просимо, але початок мудрості – страх Божий. Це ще Еклесіаст говорив. Початок мудрості – страх Божий. А що таке страх Божий? Це любов. Якщо панує любов, вона буде тебе спиняти від гріха. А якщо ти спиниш від гріха, не буде непорозумінь. А якщо не буде непорозумінь, буде примножуватися любов і в серці твоєму, і в розумі твоєму. <clears throat> Тому ми сьогодні Боялися будувати храм? Звичайно, боялися. Думали, та де, це неможливо, скільки грошей, а хто ходити буде? І так далі. Було переживань. Але мали мудрість. Ви, ті, хто розпочинав, мали мудрість і спокійно собі розпочали і каже, так, я зроблю з допомогою Божою. І з допомогою Божою, вашими трудами, вашими жертвами, жертвами тих місцевих парафіян, жертвами тих, хто далеко звідси, але люблячи цей храм, жертвував на нього, ми маємо сьогодні освячений дім Божий, який наповнився сьогодні благодаттю Святого Духа. Я бажаю, щоб ось ця благодать була прийнята вашим серцем, була прийнята вашою душею, і ваша душа була воістину цим вертепом, в якому народився Спаситель. Була цією скарбницею, яка наповнилася благодаттю Святого Духа. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, залишайтеся мені здоровими, під мирним українським небом. Перемога буде, бо вже почали щиріше молитися. Буде перемога. Щиріше почали молитися. Чим щиріше будемо молитися, тим швидше вона прийде. І не треба думати про щось погане. Ще один вам приклад скажу. Підходять до мене парафіяни, призвали там сина, чоловіка, неважливо. Призвали в армію, вона плаче. Я кажу, а чого ти плачеш? Його застрілили? Ні. А чого плачеш? Призвали. Плачуть тоді, коли загинув, а не плачуть тоді, коли призиває. Якщо ти плачеш вже, значить в тебе сумнів є. Якщо твоя віра буде з гірчичне зерно, можна рухати гори. Апостол Петро, коли вірив, ішов по воді. Засумнівався, що було? Почав потонути. І якщо ти проважаєш в армію, плачучи, що його застрілять, тоді дуже велика небезпека, що так і станеться. Дуже велика небезпека, що так може бути. Але якщо ти проважаєш з вірою, що він виконає свій чоловічий військовий обов'язок, захистить батьківщину і повернеться живим додому, то так воно і буде. Вірите, що ваші повернуться чи ні? Так невпевнено кажете оце. Отак треба вірити. Сильно. Вернуться всі живими, здоровими додому. До своїх сімей, народите багато дітей хороших і будете розширювати храм, бо не буде вміщатися. Тому вірте, повернуться всі і не вкладайте в сумнів. На фронті загинуть, но тільки москалі.
Загинуть, но тільки москалі. А наші всі живі повернуться додому. Не вкладайте сумнів. Ні грама, ні секунди.
А чуєте, мене сьогодні сина поранили, його побратими.
Поранений, значить живий.
Живі. Та поранили вже другий раз.
Живий? Ну живий. Ні, живий прийде додому. Шрами чоловіка тільки прикрашають.
Що
Жінка не буде сваритися за те, що бач, моя немає, буде, женим.
немає жінки.
Все буде нормально. Все буде добре. Настроїться оптимістично на життя. Ранений – живий. Рани, рани всі заживають. Ми, чоловіки, притаманно чоловікам рани. Але хай вони будуть нескладні, і хай вони потім дають можливість і жити, і працювати, і все остальне. Тому відкидайте, відкинули, і дай Боже нашим воїнам з нашого села в першу чергу, нашого села, живими, здоровими повернутися усім додому. І молитва в цьому храмі хай лунає до Бога, і Бог чує, щедро благословляючи усіх, хто присутній в цьому храмі і хто з поважної причини відсутній за цим богослужінням. Тому вітаю усіх вас із сьогоднішнім святом і, як кажуть, до чергових, но виключно приємних зустрічей тут і в цьому храмі. Слава Ісусу Христу!